Дорогі люди, підходьте, християнська духовна література, Слово Боже безкоштовне. Ми роздаємо нові заповіти, які розповідають нам про життя Ісуса Христа. Уся Біблія звіщає нам про одну особистість, яку зовуть Ісус Христос. Від початку і до кінця Бог Творець обіцяв нам Спасителя, Спасителя наших душ. Тому що людина згрішила. Був час, коли людина згрішила, і вона тепер потребує, кожна людина потребує спасіння своєї душі. І найголовніше у кожному житті, щоб вона отримала це спасіння. Але у людини є вибір. Вона може сказати Богові так, а може сказати Богові ні. І Бог за це не судить. Він каже, це ваш вибір, це нормально. Слава Богу, що ви можете вибирати.
Да у меня, наверное, все есть. Наверное, все есть.
Лучше брали,
М?
Але Бог Творець, він каже, що ось загибель,
собрали, уже читали.
Да-да-да.
яку людина вибирає, це не той шлях.
Не расточай свои печали,
А вот это вот такого у меня не было.
Він каже, вибери життя.
говорится, скорби, сейчас война в стране,
Життя, воно краще. Оце тимчасове життя на землі, воно тимчасове.
А такую читаете Новый заповіт, да?
І ми тут погрузли у цих гріхах
Вот у меня есть.
Есть.
і просто обмануті цим гріхом.
У меня на русском есть, он на русском еще когда-то был.
А читаете?
Господь, Він хоче звільнити від цієї омани людину, кожну, кожну,
Да.
Що сьогодні
Ну, я на русском читал.
розповісти їй правду про те, як був цей світ створений, для чого і для чого Він людину створив.
Про що? Як Господь сотворив все з любов'ю, як він вмер за вас, да?
Вся ця мудрість і все це є у Бога для людини.
Я
Він хоче мати стосунки з людьми, спілкуватися.
Про Пасху ви читали вже, да?
Да.
Правду про Пасху.
Да.
Але це вибір наш, наш вибір, який дає нам Господь
Оце з любов'ю брали.
У меня еще и мама читает, только на русском.
Творець. У своєму слові він просто попереджає і каже, що людина знаходиться у полоні гріха і вона знаходиться у небезпеці.
Хотя на украинском она тоже читает, только долго-долго, только долго-долго.
Ця небезпека сьогодні нависає над кожною людиною.
Це такого
Господь Творець, Він не хоче смерті грішника, і Він каже,
Тріумф
А такого у меня не
я
порядок.
было.
жадаю, щоб допомогти тобі.
Оно не таком.
Будете
Він знає твої обставини життя, Він знає, як тобі допомогти.
русский язык, русский.
Угу.
Те, що усередині людини, ніхто не бачить, не бачить ніхто із нас серце
Такого у меня не было.
Ну, це вже твердая пища называется.
один одного. Але це бачить наш Господь Творець.
Это называется уже пища, которая, ну вот Евангелие, это то, что надо читать.
Бог Творець знає, з приводу чого ми отримували якісь рани душевні.
А это уже такое, знаете, как
І духовні справи
А нет, это самое,
ласково сказать, проповедь.
починити, налагодити може тільки Господь.
детям я такую Библию подарил, такую.
Він є лікар наших душ.
Такая детская была у вас когда-то.
Ніяка людина не вилікує свою душу без Бога Творця.
Ну, это я отдал.
Тому що той, хто створив і тіло, той створив і душу. І він хоче урятувати людей, він хоче налагодити оце все, що травмувалося у нас усередині.
Ну і все, оце
Пустота, яка є усередині людини, вона може заповнитись і дати справжню насолоду
один і той самий автор, да?
Духовник, духовник, духовник.
тільки Богом Творцем. Для цього людині потрібно просто прийти до Нього.
Ні, це віра його
Просто покликати Його на допомогу,
Так хочеться, щоб читали, щоб шукали. Ну, це свідоцтво
А мне
прийняти Його Сина Ісуса Христа.
людей.
Він звершив великий подвиг. Ісус Христос був 2000 років тому розіп'ятий на хресті не просто так. Це був Божий задум. Бог Творець, Він післав до нас спасіння своє. І Він сказав, Його слухайте. Коли Ісус, Він преобразився там на горі, з'явилось облако, хмара з'явилась, покрила ту усю гору, і Бог Творець через цю хмару сказав, Його слухайте, Він мій син, у ньому моє благовоління. Ісус Христос є спасіння нашої душі. Ми залишимо цю землю. Прийде час, кожен залишить землю. Людина не вічна, але душа, вона вічна. І вона піде до Бога. І ми всі будемо відповідати, як ми жили тут на цій землі. Бог Творець каже у своїй книзі, що ведуться книги, у яких записується життя людей. І вони будуть відкриті перед великим білим престолом Божим. І він буде показувати, він скаже кожній людині, скажи мені, чому я повинен впустити тебе у небеса? Яка причина цьому? Коли я усе твоє життя посилав до тебе людей, послав свого сина, який вже звершив це спасіння, але ти його не прийняв. Ісус Христос, Він просто так подарував нам життя своє вічне. Але його потрібно прийняти, потрібно погодитись з ним, попросити пробачення за гріх, тому що ми всі знаємо, що ми грішні. Немає жодного, хто не грішить. І Бог Творець каже, ніхто сьогодні не шукає Бога, але Він нас знайшов. Він протягнув нам руку, вже все звершив. Ісус, коли висів на хресті, Він сказав, звершилось, спасіння є, і воно для всіх. Він дуже хоче допомогти кожному. Він дуже хоче, щоб кожна людина відчула, що цей спокій, цей затишок,